Нелегка, але контрольована. Такою виглядає енергетична ситуація на Львівщині. Ракетні удари по об'єктах енергетики тривають уже другий тиждень. У межах області знищено чотири підстанції. Відтак система працює в складних умовах і збалансувати її доволі складно, кажуть енергетики. Наразі називають два можливі варіанти розвитку подій – зменшити споживання електроенергії, щоб забезпечити баланс, а при необхідності тимчасово вимикатимуть електропостачання як для окремих суб'єктів, так і для більш широкого кола абонентів.
Виник дефіцит електричної енергії. Тому для того, щоб енергосистема України була збалансована і ми не розвинули аварію в блекаут, коли буде повне погашення енергосистеми, ми вимушені застосовувати, зокрема, наразі прийнято рішення з сьомої години до двадцять другої нуль нуль двадцятого і двадцять першого жовтня обмеження по електроенергії і потужності, я наголошую, не відключення, а обмеження промислових споживачів.
Нами передбачено, розроблено графіки аварійних вимкнень, графіки погодинних вимкнень. Усю інформацію у разі необхідності ви зможете взяти з нашого сайту, там буде написано кількість, буде написано кількість черг і буде написано вулиці, населені пункти, які будуть знеструмлені у випадку критичної ситуації.